Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ІТ-технологій, цифрової трансформації під головуванням Зінаїди Проценко. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочеров, Наталія Погужельська, Лариса Гориславець та секретар міської ради Юрій Гриценко. Значну увагу приділили потенційному закриттю Кременчуцького будинку дитини, яке ініціює Полтавська обласна рада.
Сьогодні активно обговорюються серед моїх колег, знайомих, серед людей в засобах масової інформації. Велику кількість коментів отримують деякі інформаційні заходи щодо закриття, потенційного закриття нашого Кременчуцького будинку дитини, який підпорядковується Полтавській обласній раді. Якщо дитина молодше 3 років, то її по факту влаштувати немає куди. Будинок дитини – це був єдиний заклад, куди ми могли цих дітей влаштовувати.
Присутня на засіданні заступниця міського голови Ольга Усанова наголосила на важливості підтримати звернення до відповідних органів влади щодо збереження установи.
Кременчуцький обласний будинок дитини, він приймає дітей з усієї області віком від 0 до 6 років. І це можуть бути діти як статусні, які мають уже статус дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, так і нестатусні діти, які тимчасово залишились без піклування батьків. Це означає, що вилучені з сім'ї з небезпечних умов. Область, а саме Департамент охорони здоров'я, з січня сказав: ми оголошуємо мораторій на влаштування дітей в будинок дитини. Нічим це не пояснюючи. Це могла б бути така пропозиція. По-перше, не тримати дітей в лікарнях, а видавати путівки, як було раніше. Це був автоматичний процес. Перше питання – це нормальне функціонування, тим більше, що фінансово він забезпечений в повному обсязі. А друге – це провести реорганізацію, враховуючи потреби громад області, щоб там було і соціальне відділення, і медичне.
Також на засіданні розглянули ряд питань, які стосуються муніципальних доплат.
Сьогодні, коли почали рахувати, то ми розуміємо, що треба зовсім по-іншому вираховувати і рухатись. Тому зараз ми робимо по принципу, і ми ж розуміємо, що якщо ми вже не будемо виплачувати, то вже не буде такого, що ми сьогодні платимо, завтра ні. Тому я думаю, що в цьому випадку ми повинні зрозуміти, як буде рухатись бюджет, як він наповнюється. Думаю, що в цьому ракурсі ми розглядаємо це питання.
Планується, що окрім працівників дошкільної освіти, муніципальні доплати отримуватимуть працівники закладів загальносередньої освіти, культури та закладів, підпорядкованих департаменту у справах сімей та дітей.
Положення встановлює порядок виплати муніципальної доплати з метою забезпечення належних матеріально-побутових умов для ефективної діяльності надавачів соціальних послуг. Першочергово вона буде виплачуватися для працівників Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Приблизно це буде 30 30 осіб.
Департамент освіти, він зробив відповідні розрахунки і теж прописав, скажімо, в своєму положенні, що це буде отримувати працівники, заробітна плата яких не перевищує 10 тисяч за вирахуванням податків і зборів та інших утримань. Тобто місячна доплата буде становити 1300, це з 1 березня 1300, а з 2 вересня це 2600.
Це і міський палац, це і художні школи, музичні школи, музейні заклади. Ну, от скажу по галереям, то там всі будуть отримувати доплату, тому що в них заробітна плата, на жаль, не перевищує 10 тисяч гривень.
Розглянули й питання щодо можливості виплати стипендії для підтримки спортсменів.
52 стипендіати в цьому році. Один олімпієць у нас, Яровий Олександр, який буде одержувати 7 тисяч. 4200 буде одержувати 5 осіб, які мають високі досягнення. І всі інші стипендіати будуть одержувати 1600 гривень. Список і вся доскональна інформація є у вас пояснення.
Приділили увагу і питанню, що стосується укриттів у дошкільних навчальних закладах.
В третьому дитячому садочку до кінця березня планують завершити роботи по сховищу. Я заходила, хороше, хороше сховище і гарну роботу проводять працівники. А в 59-му дитячому садочку вже кошторис є по
Там повинно бути є проектна організація, скажімо так, зараз вона порахує, скільки це проектні роботи, тобто ми виділимо кошти на проектні роботи, і про це є план в цьому році теж розпочати там роботи.
Розглянули і питання про встановлення партнерських відносин між Кременчуком та Чеським Будейовиці Чеської Республіки.
До цього ми півроку вже ведемо перемовини. Рада міста Чеської Будейовиці вже прийняла рішення про встановлення таких партнерських відносин. Це не побратимство, це перший крок. Зараз це фактично така загальноєвропейська практика. Встановлюються на початку партнерські відносини для того, щоб побачити один одного, як ми можемо бути корисні один одному, і вже після проходження певних проєктів, після реалізації спільних ініціатив вже встановлюється побратимство.
За підсумками засідання комісія ухвалила низку рішень, які будуть винесені на розгляд на найближчій сесії міської ради, яка відбудеться 7 березня. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.